Перший виїзд це був Кошиця сім. Перше, що в голові було, це надати допомогу врятувати людей. Ми тільки почули свист і дуже такий потужний вибух. І побачили, що горить будинок десятий, одинадцятий поверх. Там чутно крики людські. По прибуттю туди ми побачили розруху. Люди кричали, там, хтось кричав про допомогу, хтось там плакав, хто-то, кого-то вели там в осколках, вивели на свіже повітря оттуда людей. Війна вплинула, хоч ми й до цього були одна сім'я, кулак більш згуртований, а це стало ще більше, знаєте, як сказати, як такий стопроцентовий цемент. От, ну, як рідні брати поставали всі між одним. Ну, як у нас теж коронна фраза: сухих рукавів, натхнення в службі. І всім мирного неба над головою. Слава Україні! Героям слава!